На Київському морі почали масштабне зариблення. У водні простори, зокрема, випустили мальків щуки, судака, коропа та амура. Уперше за двадцять років у водосховищі з'явиться і червонокнижна стерлядь. Докладніше Юлія Кирієнко.
Майже сто тисяч мальків, хижаків та рослиноїдів випустили у Київське море. Судак, щука, короп, амур, товстолоб та червонокнижна стерлядь, ані хвоста, ані плавника якої рибалки не бачили тут понад півстоліття. Всьому виною її привабливість для браконьєрів.
Черная икра имеет стоимость там порядка двух тысяч долларов за килограмм. И как бы основная причина вылова осетровых, стерляди, русского осетра на Черном море — это именно как раз браконьеры ловят ее из-за черной икры.
За статистикою, браконьєри знищують щороку вісім-десять тисяч тонн риби. Боротись з ними вирішили гривнею.
Если браконьер выловит э, хотя бы стограммовую или десятикилограммовую эту стерлядь, он по новому законодательству будет платить девяносто шесть тысяч гривен. девяносто, за одну штуку.
Особливого удару іхтіофауні Київського моря завдала трагедія навесні дві тисячі десятого, коли через скидання води тут загинули тонни риби. Для самовідновлення популяції потрібно не менш як двадцять років, підрахували експерти. За умови, що вся промисловість, інфраструктура залишить береги, а будь-який вилов риби на цей час припиниться. Тому Держрибгосп щорічно зариблює Дніпровський каскад. Цього року кількість молодняка збільшили удвічі, а наступного на зариблення планують виділити в десятки разів більше коштів. Це вже передбачено у проєкті держбюджету.
Будемо е, запускати малька особоцінних риб, тобто це стерлядь, осетрові. Про що це говорить? Що наше завдання відродити це направлення. Ми бачимо вже програму, вона розбита на е, етапи. Перше – це селекція і зариблення водоймів. По-друге, навести порядок з внутрішніми водоймами.
До кінця року сусідами аборигенів вод Дніпровського каскаду стануть ще вісім мільйонів мальків. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».